Нарешті розпочалася справжня зимова казка в німецькому Рупольдингу після суворого Оберхофу. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, скоро вас очікує багато цікавого контенту. А зараз я вам розповім, як пройшла жіноча гонка естафети. Чудова сонячна погода, атлетки на старті. Перше коло, як завжди, всі тримаються разом, та після першої стрільби Ірина Петренко неймовірно швидко відстрілялася та вийшла на першу позицію. Хетіх друга, півсекунди відставання, далі Скоган плюс один і шість, Магнусон плюс три і три, Жанмоно плюс шість і п'ять. Проблем на першій стрільбі не було. Але вже після другої стрільби у нас утворилася лідерська четвірка, де перша вийшла знову ж Ірина Петренко, а Скоган настріляла та заробила два штрафних кола. Магнусон плюс нуль вісім, Жанмоно плюс один і два, Ландер плюс два і дев'ять. На передачі естафети Швеція перша, Франція друга, плюс нуль сім, Україна третя, плюс три і п'ять. По швидкості Жанмоно найшвидша, Комола плюс два і шість, Магнусон плюс два і сім, Ірвін плюс три і сім, Петренко плюс тринадцять і дев'ять. Юлія Джима на третій стрільбі чисто відстрілялася та, на жаль, трохи ходом програє Вітоці, яка вийшла на першу позицію. Рішар плюс шість і дев'ять, Джима плюс вісім і два, Персон плюс десять і сім. Та на четвертій стрільбі невеличкі проблеми були у Вітоці. Два штрафних, та все ж вона відіграла ногами по трасі. Персон плюс шість і сім, Джима плюс десять і шість, Шнайдер плюс шістнадцять і чотири. На передачі естафети Італія на першій позиції, Швейцарія плюс вісім і шість на другій позиції, Україна та Німеччина плюс дев'ять і п'ять. Ходом найшвидше була Хекі Грос, Вітоці плюс сім і три, Шнайдер плюс вісім і один, Джима плюс двадцять вісім. Та на третьому етапі після першої стрільби Пройс захопила лідерство. Брорсон на другій позиції плюс нуль п'ять, Шово плюс три і дев'ять, Паслер плюс чотири і п'ять, Меркушина дві хиби плюс двадцять два і вісім. Після шостої стрільби лідери не змінюються, ну майже. Пройс на першій позиції, Брорсон плюс один і два, Шово плюс чотири і п'ять, Паслер плюс дев'ятнадцять і дев'ять, Меркушина плюс тридцять сім на шостій позиції. Вже на самій передачі Німеччина та Швеція разом приходять, та все ж шведи програють плюс нуль чотири, Франція плюс шість і один, Італія на четвертій позиції плюс сорок шість і вісім, Швейцарія п'ята плюс п'ятдесят два і дев'ять, Україна шоста плюс п'ятдесят шість і п'ять, Норвегія дванадцята плюс дві хвилини п'ятдесят три секунди. Ходом по трасі Брорсон на першій позиції, Шово плюс нуль шість, Пройс плюс два і два, Меркушина плюс тридцять сім і дев'ять. Та вже на сьомій стрільбі Сімон допускає менше хиб та виходить лідером, Кебінгер плюс три і вісім, Ельвіра Еберг плюс сімнадцять і дев'ять, Дмитренко залишається на шостій позиції. Перед восьмим вогневим рубежом Сімон мала не дуже велику перевагу, всього в сім секунд. Та швидка впевнена стрільба і Сімон на першій позиції, Еберг друга плюс тринадцять шість, Кебінгер плюс двадцять дев'ять і дев'ять. Христина виходить на п'яту позицію, плюс хвилина двадцять сім.
Боротьби на фініші не було. Франція перша, Швеція друга, плюс вісім і сім, Німеччина третя, плюс сорок шість і сім, Швейцарія четверта, плюс хвилина двадцять дві, Україна п'ята, плюс хвилина тридцять шість. Досить непогана гонка від наших жінок. Будемо чекати і від чоловіків чудових результатів.